Черв'як Джим, мультиплікаційний серіал, є однією з перших екранізацій, сюжет якої побудований на комп'ютерній грі для 16-бітної Sega Mega Drive. Сюжет розповідає про простого дощового черв'яка, до якого через війну у всесвіті випадково потрапляє супергеройський скафандр. Цей костюм допомагає черв'яку мутувати в розумну істоту та наділяє його неймовірними здібностями, як то витягування на кілька метрів, та надає зброю у вигляді бластеру. У пригодах нашому герою допомагає маленьке миле цуценя Пітер, яке при найменшому подразненні перетворюється у жахливу тварюку. Тож ось таким складом друзі захищають наш всесвіт. Шоу виходило з 1995 по 1996 рік, налічує 2 сезони та 23 серії, відповідно 13 серій першого сезону та 10 серій у другому. Дотепні жарти, гарна анімація, персонажі з відеогри роблять Джима одним із знакових супергероїв для дітей 90-х. Української озвучки, на жаль, я знову-таки не знайшов, тому рекомендую мову оригіналу. До того ж на Ютубі є ремастеринг у 4К якості.